Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Навіть не знаю, чи мені зараз радіти, що у мене нарешті є годинник, чи сердитися, що тепер я точно бачу, що вони запізнюються.
Христина, ти вже сама з собою розмовляєш? Де ви ходите? Христинка, у тебе з'явився новий годинник?
Дівчата, не підколюйте, ви ж знаєте, що у мене скоро день народження, і бабуся мені прислала подарунок.
То ми і зібрались поговорити про твій день народження. А де Оля та Ліза? Дівчата, дивіться! Ліза знову йде за Емілією.
От хто мені дасть гарну пораду, як класно відсвяткувати день народження.
Емілія! Дівчата, вщипніть мене! Я не вірю своїм очам. Оля йде з Тарасиком.
З Тарасиком.
Погуляли, порадились.
Хто мав мені порадити, як відсвяткувати день народження, зараз зайняті. Доведеться радитись з вами.
Знаєш, Христиночко, може, Емілія і Тарас дали би тобі кращу пораду. Сто відсотків. Але можна, наприклад, відсвяткувати так.
Як так?
Христинко, вітаємо тебе з днем народження! Міцного тобі здоров'я! Гарних успіхів у навчанні! Вірних тобі друзів! Хай збуваються мрії!
Непогана ідея.
Ти думаєш, мені щось не дуже зайшло. Як на мене, то дуже банально. Чесно там.
Це точно. Щось перевернуть чи розділють.
Зараз дуже модно грати в мафію. Може, і нам спробувати.
В мафію? Як ти собі це уявляєш?
А ось так.
Так, нам треба всім обрати ніки, які ми будемо використовувати у грі.
Я б зараз обрала маленького президента, він у нас вдома як президент.
А Емілії підійде добра відьма. Всі кажуть, що вона така миленька, а насправді ще те чортеня.
Аня, ти у нас будеш білосніжка. Ти така маленька і світлошкіра. Оля, а ти у нас будеш райдужний єдиноріг. Ти ж так любиш фарбувати волосся. А я буду Алісою, мені так подобається це ім'я.
Мілана, а тобі буде личити веселка, ти назавжди така весела.
А ти, Христинка, будеш Багірою. Ти ж така спортивна і спритна.
Мафія — це круто.
Так, Христинко, день народження в тебе має бути класним. Сподіваємось, що запросиш.
Звичайно, запрошую. І я впевнена, що сумно нам не буде.